Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися питання Сєвєродонецьк. Як відбудеться деокупація? Коли саме? Що заважає деокупувати Сєвєродонецьк? Скажіть нам, будь ласка. Так, буде деокуповано, придушать ворога. Дуже сильні військові України змусять скласти зброю. Так, ворог буде змушений скласти зброю. Він покине Сєвєродонецьк. Битви, от те, що переживають дуже сильно жителі, не буде. Це буде мирний. Так, це буде мирна деокупація і буде суд. Феміда. Відновиться закони, будуть судити всіх, хто працював на ворога, злочинців, будуть судити. От. Військові України будуть надавати допомогу жителям Сєвєродонецька, в них будуть змога допомагати. От там або криза така, дуже людям необхідна допомога. Люди бідні. Відродиться Сєвєродонецьк. Це дійсно після росіян як пусте. Все вигреб, ну, не залишать по собі як пустелю. Просто в людей критична така ситуація. Дуже необхідна допомога. Угу. Відходить ворог, причому по собі має щось або заміновано буде. Угу. Щось по собі лишається. Ну і колаборанти, люди такі Мали змову із ворогом, отримували гроші, їм платилися гроші. Вони жили дуже добре. Проте ці люди змушені будуть тікати, відходити. Колаборанти змушені будуть вийти з міста. Ну, я не бачу, щоб було зруйновано, щоб саме деокупація пройшла з руйнуваннями, з загиблими цивільними людьми. Більше я бачу це, як росіяни відійдуть, вийдуть, змушені будуть вийти. От, а військові України прийдуть із судом, закони. Закон буде працювати і будуть фіксовані всі злочини, всі, кого Росія, буде зафіксовано всі злочини, всі, що люди потерпали від російських військ. Все це буде зафіксовано. От. І також будуть виплати, допомога жителям Сєвєродонецька, і колаборанти також із росіянами вийдуть. От. І тут багато чого не вистачає людям ліків, я так розумію. От. А є такі, що будуть змушені залишитися колаборанти. Ну, хтось із залишиться, бо не буде як йому вийти. І в тих, хто буде. Тут стосовно людей, які працювали на ворога, в них їх або ворог сам кине от просто спеціально навіть як-то. Бо він так, як наче зрадники нікому не потрібні. От. Це Верховний суд. І ворогу Верховний суд, росіяни, які знущалися в Сєвєродонецьку над людьми, ну, в них не буде, не зможуть вони наживитися. У них важка дорога і взагалі до домівок своїх вони не дійдуть. Так.
Ще є багато заручників. З Сєвєродонецька росіяни заберуть заручників. Так. Це полонені. Військові України будуть спеціально робити таку дію, щоб врятувати полонених. Буде відомо, де вони знаходяться, куди їх перемістили, і їх будуть рятувати. Полонені. Так. Дійсно, деокупують Сєвєродонецьк, має це відбутися, і там ще хочу подивитися, чи є небезпечне щось. Можливо. Ну, тут більше стосується того, що людей пограбовано дуже сильно, немає грошей, повністю бідне місто абсолютно буде. І прийдуть військові України і людям почнуть фінанси, отримають фінанси, забезпечення. Це дуже добра карта. А зараз важко, дуже важко. <clears throat> Заперечую, заперечую. Заперечую всіх колаборантів, всіх, хто на ворога працює, більше не може цього робити. Заперечую, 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 заперечую. Заперечую. Ще є таке, що виплати, які обіцяли, росіяни не виплатять гроші, чи щось таке в них цим колаборантам. Прошу вищі сили, будь ласка, допоможіть деокупувати Сєвєродонецьк якомога швидше. Заперечую весь негатив, повертаю ворогам. Це у них немає грошей. Більше ніколи.
Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду закликаю відкрити всі шляхи дороги для деокупації міста Сєвєродонецьк. Військові України не мають перешкод. Перекриваю. Всі шляхи дороги відкриті. Кинуть колаборантів, кинуть без грошей і з собою не заберуть. Так. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду закликаю, допоможіть деокупувати Сєвєродонецьк від російської окупації. Звільнити повністю все місто без втрат для цивільних людей і без втрат для військових України якнайшвидше. І прошу повернути по Верховному суду всі злочини, білі сльози і страждання, і втрати всі, що були завдані росіянами, їм назад. Це в них білі сльози, це в них страждання, і в них немає коштів і життя. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю дорогу на деокупацію. Буде все сказане, здійснено. Так, от Верховний суд, він, ворог не зможе вийти далеко кудись відійти від Сєвєродонецька. Ну, Сєвєродонецьк мирна деокупація, не буде зруйнована, ну, не будуть вбиватися цивільні люди. Дякую за увагу.